Вітаю! Мене звати Гузюк Лілія, я дитячий та сімейний психолог і флортайм-спеціаліст. І сьогодні я хочу розповісти вам про небажану поведінку у дітей з аутизмом. Що потрібно робити, чи ця небажана поведінка вона є корисною для дитини, що ми взагалі називаємо небажаною поведінкою і з чого розпочинати, якщо дитина кричить, плаче, багато стимулює, припустимо, або вона відмовляється виконувати наші інструкції, або вона хоче щось отримати і тому кричить. Отож, розпочнемо спочатку. Що ми називаємо небажаною поведінкою і чи взагалі варто її нам так називати? Припустимо, ми відносимо до небажаної поведінки те, що дитина самостимулює, і коли ми їй забороняємо, припустимо, вона хоче вокалізувати, казати якісь там а-а, у-у, але ми їй це забороняємо, вона починає там або кричати, відмовлятися, падати на підлогу. Або, припустимо, дитина хоче махати руками, і знову ж таки, якщо ми забороняємо це робити, вона починає знову ж таки кричати чи робити якісь небажані дії для дорослого. Або ми кажемо їй, піди виключи світло, вона не йде виключати, а починає кричати, або взагалі відмовляється просто це робити і не виконує наші дії, і при цьому проявляє своє незадоволення різним спо-, різними видами способу. Або це ж також може бути, що дитина хоче щось отримати, якщо ми їй не даємо цього, то вона знову ж таки починає плакати. І, припустимо, ось такі дії дитини, цей плач, крик, коли дитина б'є дорослого або починає самоагресію відносно себе, ми називаємо небажаною поведінкою. Тобто небажане – це те, що нам, дорослим, не подобається. Наскільки ця поведінка є бажаною чи небажаною для дитини, поки що ми це не з'ясували. Ми з'ясували, з'ясували те, що ось, якщо дитина кричить, нам це не подобається, і ми назвемо це небажаною поведінкою. Проте, зрештою, якщо відштовхуватися від природи саме дитини, що таке крик дитини, що таке плач дитини, це почуття і якби показ того, що мені недобре, мені погано, мені потрібна допомога дорослого. Я не справляюся з ситуацією, мені надто страшно, мені надто важко. Тобто зараз життю або здоров'ю дитини загрожує якась небезпека. Коли ми починаємо з вами кричати або плакати, або там падати на підлогу, втікати, коли для нас є якась певна небезпека, або нам там заважко, або в нас дуже сильні емоції страху, або відчаю, або злості. Припустимо, за нами біжить собака, і ми кричимо, плачемо. Чи буде це небажаною поведінкою? Ні, це буде, ну, якби закликом про допомогу, що допоможіть мені, біжить собака. Або якщо впав дорослий чи впала дитина, Ми надаємо знову ж таки допомогу і ми співпереживаємо дитині, що ти впав, ми заспокоїмо її, тому що здоров'ю дитини в даній ситуації щось заважає. Припустимо, вона впала і поранилась. Те саме відбувається і з дорослим, коли ми, припустимо, впали і ми плачемо при цьому, це говорить про те, що нам боляче і нам потрібна допомога. Тобто в цій ситуації наш крик виступає, чи наш плач, чи наше пригнічення, чи те, що ми там лягли і махаємо руками, що ми не хочемо цього робити, ми не можемо далі бігти, тому що ми, ну, я там впала, чи хтось інший впав, і я не можу це робити. Тобто наш крик, ось ця наша небажана поведінка, я не дуже люблю цю фразу, але сьогодні буду її багато використовувати, вона говорить про те, що дорослому треба допомога, або дитині треба допомога, якщо вона там, не знаю, вона впала, припустимо, те, що ми вже розглядали. Проте чомусь, якщо дитина самостимулює, припустимо, в неї є стимуляції різного виду. Це може бути, вона там обіймає себе, або там б'є рукою по якійсь частині тіла, або, припустимо, махає руками, або вокалізує, там каже якісь певні звуки у-а. Ми це вже називаємо небажаною, тобто це не подобається якби дорослому, але зі сторони дитини це є часто саме показником того, що мені важко, я не справляюся, існує якась причина, чому я це роблю. Тому загалом, коли ми говоримо навіть про небажану поведінку, ми не можемо її оцінити як бажану чи небажану. Тому що, припустимо, якщо дитина стимулює багато, існує стимінг, і вона там сидить і розкачується при су-, по суті, і ми їй забороняємо це робити, вона починає кричати. Але ми не знаємо, що ж відбувається з дитиною насправді. Можливо, в неї ось цей стимінг через те, що їй болить живіт. Вона не може заявити нам, що мене болить, вона не може показати, можливо, вона навіть не може локалізувати, де наявне це відчуття в тілі. Просто вона відчуває дискомфорт. І щоб заспокоїтися, вона починає розхитуватися. Ось я розхитуюся, тому що мені боляче. Ми її зупиняємо при цьому, тобто ми не даємо їй зупинити свою біль, не даємо їй вплинути на те, що в неї там відчуття болю, наприклад, в животі, або відчуття нудоти, тобто є щось некомфортне. Тому доволі, ну, якби, доволі часто, а зрештою, ось ця небажана поведінка, якою ми так називаємо, те, що нам не подобається, під собою несе надто глибші причини, і ми повинні впливати на ці причини і не казати там у дитини небажана поведінка, а називати. Дитина плаче, кричить, розхитується, вокалізує чомусь. Саме в чому проблема, чому, яка існує причина, що дитина ось це робить, падає на підлогу, не виконує інструкцію, кричить, припустимо, коли вона хоче отримати там цукерку, і вона кричить: я хочу ту цукерку, і ми це сприймаємо небажану поведінку, проте Наприклад, можливо, дитина не знає інших смаків, в неї, можливо, є порушення, ну, якби емоційної сфери, порушення комунікації за те, що вона не може це виділити в діалозі. Ми там дамо цю цукерку, припустимо, але там через півгодини чи через годину, і ми не можемо домовитися. Тому причини занадто, ну, занадто глибші, ніж доволі часто ми собі, якби дорослі і спеціалісти, називаємо це просто небажано. Ось нам не сподобалось, тому це небажано. Якби. Тому, що є самим важливим, щоб оцінити і допомогти дитині? Не оцінювати це як щось погане, тому що це не є погане. У нас немає тут відношення, це погано чи добре. У нас є факт. Факт того, що я кричу, чи дитина кричить. Факт того, що дитина падає на підлогу чомусь. Факт того, що дитина, припустимо, б'є іншого чомусь. Факт того. І ми розглядаємо ось цю конкретну дію, якщо ми хочемо розібратися зрештою, чому дитина це робить і як ми можемо на це вплинути. Ось, припустимо, дитина в нас, давайте зараз подумаю якусь ситуацію із своєї практики. Припустимо, я займалася з хлопчиком, йому три і сім місяців, три з половиною років, і він відмовляється робити завдання. Інколи ці завдання здаються дуже цікавими для мене, але він їх, він їх відмовляється робити чомусь. Спочатку роботи ми не, я не могла ще з'ясувати самої причини. Відбувається це дуже різко, відбувається це так, що дитина може кинути. От, наприклад, там я купила нові машинки, якусь гру і даю йому. І при цьому він дивиться на ці нові машинки, він дуже їх любить, і він може їх кинути, припустимо, там в двері, просто будь-куди кинути. Що було з часом помічено і чому дитина це робила? Дитина це робила, тому що є труднощі сприйняття нового, тобто сильний, сильний вплив ось цього чогось візуального, що викликає якісь емоції, дитина не знає, як проявити емоції. Це перший момент. Часто він не знає, чи він справиться і сприймав це як завдання, тому що попередньо в дитини був досвід того, що я не успішний в роботі. У мене не виходить сказати якесь слово, у мене не виходить скласти мозаїку, у мене не виходить надіти, припустимо, там бусини на шнурівку. І дитина неуспішна, і вже всі завдання нові, які подаються, не знаю, чи це гра, чи це буде завдання, дитина сприймає як негативні і відразу хоче їх, ну, якби позбутися. І зрештою причина полягала в тому, що як ми це робили, як ми це вирішували, що просто треба було перед дитиною поставити цю нову гру, ми не брали її в роботу, але час від часу я якби цю гру там переставляла, ці машинки ставила, поруч, або могла почати гратися сама, не у взаємодії, а просто щоб дитина поспостерігала певний час і привикла, і подивилася, чи вона справиться з цим. Тобто вся причина того, що дитина кидала іграшки, ось у нас є поведінка, яку ми бачимо, дитина кидає іграшки, полягала в тому, що дитина не відчувала свою успішність. І вона відразу ж таки відмовлялася робити, тому що це було там заважко для неї, і плюс іще були сенсорні моменти, які впливали. Тому, якщо ми хочемо вирішити питання, ми розглядаємо це дуже і дуже конкретно. Тому що за тими діями, які не подобаються нам дорослим, які ми називаємо небажаними, часто є саме ознака і підказка нам, що дитині заважко, що їй потрібна допомога. І ми повинні цю допомогу надати дитині. Або, припустимо, хлопчик п'ять років, хлопчик вживає, ну, якби функціонально може попросити одним-двома словами, припустимо, там іграшка, машинка, банан, вийти, двері, тобто, коли він там хоче вийти, він показує на двері. І він комунікує загалом ось такими фразами або навіть зрештою словами. І знову ж таки, проблематика була в тому, що дитина ходила у Макдональдс, і він хотів робити це на постійній основі, тобто, типу, я хочу, і він ходив в Макдональдс, Макдональдс, Макдональдс. Батьків це починало, ну, якби злити, вони давали їй заборону йому на те, що він це слово не казав, не давав, ну, а якби для дитини це бажання, він озвучує бажання. Він не може домовитись, коли зрозуміти, як це буде, він просто постійно це просить. Батьки дають заборону, він сприймає це, як цього ніколи не відбудеться, і знову ж таки вони кажуть йому там ні, не кажи, або припини, або, припустимо, Міша тихенько, і Міша відразу починає падати на підлогу. Ось у нас це є падіння, повністю пов'язано з тим, що дитина не каже Макдональдс. Але де криється ось саме і чому на це варто звертати увагу дуже сильно, тому що в нас є, ну, зрештою, навіть підказка, і навіть те, що в дитині на цьому фоні є наявна проблематика, воно для нас, дорослих, є позитивним, тому що ми визначаємо ту сферу, де в дитини є трудність, і там, де їй потрібно в даний момент допомогти, і де є зона актуального розвитку, тобто над чим нам зараз треба попрацювати. І припустимо, як це відбувалося з Мішою. Міші був створений візуальний розклад відразу на тиждень, і там, де субота і неділя, була карточка, що буде Макдональдс. І, ну, зрозуміло, з дня в день цей розклад використовувався, і вже на постійній основі, там на суботу-неділю, був цей Макдональдс. І дитина з часом почала сприйня-, сприймати те, що він буде. Тобто мені не потрібно постійно казати, я знаю, коли він буде.
Ось є там конкретні дні. Зрозуміло, що до того проводилась додаткова робота над тим, що дитині був введений візуальний розклад на день, щоб він з ним справлявся. І вже і також додатково там дні тижня були вивчені, і візуально, ось це візуальна ще підказка, і додаткова фотографія того Макдональдса, куди він піде, вони допомагали саме Міші справитися зі своїми емоціями і розрахувати свої сили, і постійно не перебувати в ось цій тривогі, тривозі, коли дитині потрібно заявляти про свою потребу, тому що він хвилюється через те, що вона вже не відбудеться. Цю потребу задовільняти не будуть, тому я кажу це постійно. І коли через, припустимо, через три тижні Міша зрозумів вже, що цей Макдональдс буде, але ось конкретно в ці дні. І коли він починав казати мамі Макдональдс, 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 мама або виймала ще йому цей розклад візуальний, або казала Макдональдс, субота, неділя. Сьогодні, там, припустимо, вівторок. І вона казала: середа ще немає, четвер немає, п'ятниця немає, субота Макдональдс. І він ходив субота Макдональдс, субота Макдональдс і усміхався. Так, були якісь моменти додатково перед тим, що дитині було важко іще справитися, і він казав там Макдональдс четвер, Макдональдс п'ятниця. Тобто він старався, ну, якби ще поспорити відносно з мамою і відстояти свої границі, що він хоче це частіше. Але тут вже йшло питання границь, які були вибудовані з батьками. Батьки ставили, що ні, субота, неділя, вони не казали йому там ні, п'ятниця, вони казали Макдональдс, субота, все, є факт, як правило того, що ми не йдемо на червоний колір, припустимо, ніколи. І дитина це сприймає як правило. От так само, якщо ми хочемо стабілізувати і ввести якісь, вирішити дуже складні проблематики, нам треба це вводити як правило, стабільне, яке ми не змінюємося, вже в залежності того, де в дитини наявна трудність та з орієнтацією на її інтереси. І ось, знову ж таки, проблематика полягала, зрештою, в комунікації дитині, в розумінні саме мовленні, що дитини піднімалася тривога. І знову ж таки, чим була спровокована ця небажана поведінка, якби ми можемо назвати цей крик небажаною? Тим, що в дитини піднімалася тривога, і він починав нав'язливо говорити там Макдональдс, Макдональдс, Макдональдс. Но, знову ж таки, ось ці слова дитини, вони говорили про підвищену тривогу дитини до того, що мені потрібна допомога, я не справляюся з цією ситуацією, ця ситуація для мене надто, ну, якби надто важлива, вона для мене надто важка, щоб я міг справитись сам, мені потрібний дорослий. Так само, коли дитина падає і знову ж таки каже, мені потрібна допомога, тому що в мене там кров, припустимо, зранки, і мені треба мамина підтримка, мамині емоції, щоб допомогти прожити це разом.
Тому ми не можемо ставитись до того, що, наприклад, там, плакати від ранки – це нормальна поведінка, це якби, ну, стабільно, ми позитивно ставимося, а що дитина повторяє Макдональдс, це вже не бажано, бо нам це не подобається. У нас є і факт рани, і факт того самого Макдональдса, вони прирівнюються і показують лише нам те, що дитині зараз некомфортно, їй занадто важко. Або, припустимо, знову ж таки, дівчинка Катя із практики, вона відмовлялася виконувати інструкції. Часто вона не виконувала, хоча вона вже їх знала, вона могла це зробити, мама могла їй сказати, там, віднеси чашку на кухню, і Катя могла віднести. Якщо вона там в спокійному стані, день пройшов чудово, не було сенсорного перевантаження, вона не втомилася. Або Каті там, іди, Катя, виключи світло, або принеси ложку, вона виконувала, і вона вже ці інструкції розуміла, але були такі моменти, коли вона це не робила. Тобто дитина не робить. Мама їй каже, там, віднеси ложку, Катя каже ні, якщо мама починає настоювати, вона падає. І знову ж таки, що нам вирішувати? Ось якщо і відразу у батьків на цьому фоні виникає страх, що якщо зараз Катя не віднесе, то це буде на постійній умові. Тобто Катя зрозуміє, що цю ложку можна не відносити, вона не буде виконувати інструкцію, і вже, ну, якби в залежності від цього починається страх батьків того, що в дитини там розпочнеться відкат, вона втратить навик, вона не буде приносити інструкцію. Але звертаючи увагу на це все, по-перше, ми повинні дивитися на стан дитини. Коли дитина не виконувала цю інструкцію. Зазвичай це була друга половина дня, коли вона вже була втомленою. Тобто дитині не вистачає ресурсу віднести і виконати цю інструкцію. Якщо загалом тригери, які впливають на неї негативно, якісь дії, які їй не подобається робити, неприємно, але вона може це зробити. Якщо ситуація була стабільною, вона могла це зробити. Вона, коли не йшла, припустимо, в садочок, вона могла це виконати. Коли в неї протягом дня не було багато завдань, занять, там два-три заняття, вона це виконувала. Але коли були у дитини заняття, коли вона сенсорно перевантажувалась, ці інструкції вона виконати не могла. І дивіться, про що нам це був показник, що дитина не виконує. Не того, що в неї там не бажано, вона щось робить те, що нам не подобається, а те, що в неї високий рівень втомлюваності. Тобто дитині потрібно розмежовувати заняття, щоб заняття і відпочинок обов'язково були. Додатково ще в Каті, це, ну вже якби я знаю ситуацію, були іще сенсорні потреби, додаткові сенсорні потреби, і в дитини була сенсорна саме дієта. Припустимо, що там кожного дня вона повинна була гуляти годину-дві, кожного дня були ігри, пов'язані з тактильною сферою, це були ігри з піском, малювання піною, глина, пластилін. Тобто в дитини була гіпочутливість, як тактильна, так і пропріоцептивна чутливість. І якщо ось ці умови не виконувались, якщо були дні, коли там падає дощ або батьків не вистачало часу на ці ігри, то Катя ставала більш тривожною і ця поведінка небажана, ну, якби підсилювалась, якщо ми можемо так сказати. Але зрештою вона говорила нам про те, що знову ж таки, що дитині потрібна допомога в ось цій сфері, що ця сенсорна складова є для нас дуже важливою, що нам потрібно обов'язково притримуватися цієї сенсорної дієти, щоб стабілізувати дитину і вже потрішки, навіть коли вона буде в такому важкому стані, щоб вона могла виконати цю інструкцію. Тоді не багато їй давати їх в кінці дня, а орієнтуватися на її загальний стан, і коли вона максимально спокійна, коли ми знаємо, що можемо передбачити, що ця інструкція не буде викликати якоїсь агресивної поведінки ще, або не буде викликати сильних емоцій злості, ми пропонуємо це зробити. Ми знову таки, це є точкою розвитку дитини, якщо дитина кричить, плаче, падає. І воно нас повинно тут зупиняти і давати нам підказку, що це те місце, де нам треба попрацювати. Доволі часто також є таким виявом це вокалізації дитини або стимуляції дитини, коли в дитини наявний стимул в залежності від порушень сенсорної інтеграції дитини, коли в дитини є додаткові сенсорні потреби. Коли, припустимо, світло на дитину дуже сильно діє, і дитина виключає кругом, там, не знаю, лампочки по всій кімнаті, або дитина не виходить на вулицю, коли там світить сонце. Або якщо в дитини аудіальна чутливість, і вона, їй мішають різні шуми, вона не сприймає там плач малих дітей, або вона до якихось, до якихось звуків насторожно ставиться, до інших нейтрально. Тобто є чутливість, це гіперчутливість аудіальна, і в залежності від цього дитина може знову ж таки проявляти, якщо ці стимули існують, якщо вона попала в приміщення, де багато людей, де гучно, вона починає кричати. І для того, що мені надто зараз важко. Це те саме для дитини, щоб вона там впала і зламала руку, їй важко, їй боляче. Так само їй може бути боляче, їй неприємно на вушка, і вона там закриває ці вуха, при цьому кричить, що хоче цього уникнути. І тому ми повинні звертати це як ну, на дуже серйозний факт відносно стану дитини.
І вже працювати з цим фактом, або, ну, зрозуміло, в цей момент забрати дитину і поступово вводити ті шуми, щоб виникало тренування, або додатково давати навушники, щоб дитина знала, які методи можуть їй допомогти. Тому що ось у нас ця ситуація, того, що дитина кричить, коли надто шумно, є показником, що в дитини наявна додаткова потреба. Додаткова потреба в тому, що нам потрібно надати їй допомогу. Отож, дивіться, що робити, якщо ви побачили, що в дитини ось вона робить щось таке негативне, що вам крайні не подобається, вона там кричить. Кричить, коли заходить в маршрутку, або кричить там, припустимо, чи вокалізує в транспорті, і ми не знаємо, що з цим робити. Не знаємо, як з цим діяти, з чого розпочинати. Перше, ми дивимося на причину. Ми дивимося, чого дитина може вокалізувати. Коли дитина вокалізує, чи вона вокалізує на постійній умові, і, припустимо, вдома і ми їй це дозволяємо, ходиш, вокалізуй, а в соціумі ми бачимо, що в батьків там змінюється стан чи відносно себе, вони соромляться, що дитина вокалізує, чи десь, чи вона вокалізує надто гучно, чи хтось дав зауваження. Ми дивимося, тому що якщо дитина вокалізує вдома і ми не даємо зауваження, чому вона не може вокалізувати в автобусі, вона не розуміє оцей соціальний контекст іще наразі. Для неї це так само місце, і чомусь тут нема заборони, там є. Тому, якщо існує ось такий навіть момент, спочатку ми виділяємо причину. Чому вона проявляє, чому вона кричить, чому вона падає, з чим це може бути пов'язано. Ось, коли ми знаємо причину, що ось вона, припустимо, падає, тому що ми вдома їй дозволяємо, а в маршрутці ні, і вона не розділяє ці місця, де можна, де ні. Вона не розділяє контекст. Як ми можемо допомогти? Якщо ми відразу заборонимо там в маршрутці, воно діяти не буде, тому що дитина не розмежовує контексти надалі, це якби наше вже абстрактне поняття введено, що чомусь там батьки чи дорослі, чи спеціаліст вирішив, що не можна. Це правило ми будемо вводити, але дуже поступово. Щоб дитина навчилася, нам треба ось цю вокалізу... вокалізацію трішки керувати. Тому вдома ми працюємо з нею так само, як в маршрутці, коли вона в спокійних умовах. Ми інколи просимо її вокалізувати тихіше. Щоб вона тихіше вокалізувала. І стишуємо її. Вводимо вдома, припустимо, таймер, що інколи треба бути тихенько. І не вокалізувати там спочатку десять секунд, потім двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Вводимо ритуал, можливо, цей таймер буде ритуалом, коли дитина бере годинник з телефоном, і там йде цей годинничок, і час зменшується, скільки часу вона бачить, їй можна не вокалізувати. Потім дитина може використовувати цей ритуал, коли їй кажуть, що вона хоче подивитись на цей годинник, що ось, щоб це було стабільно, і вона бачила, скільки часу. Ми навчаємо Регулювати голос. Ми навчаємо якийсь час, ну, зрештою, бути тихо, і коли дитина навчилася це в спокійних умовах, ми переносимо це тоді на соціум. Якщо дитина вокалізує, але ми бачимо, що це нікому не заважає, ми можемо дати їй, тому що це її потреба зараз, те необхідне для того, щоб перебувати в комфортному стані. А якщо вона перебувала ще перед цим в школі, чи перебувала в цим на занятті, чи перебувала там на якомусь виді терапії, на плаванні, на спорті, то іще ця потреба може зростати в залежності від втоми дитини, від перенавантаження. І дитина цим може себе заспокоювати, а ми забираємо, по суті, цю потребу. Тому, щоб не забирати, ми даємо їй ось цей додатковий метод, що там, коли ми бачимо вже там надто ці вокалізації пішли сильними, ми їх даємо додатково таймер, вводимо методики, які можуть допомогти дитині справитись, але працюємо і поважаємо цю потребу дитини. Тому що ось ця небажана поведінка саме вона показує нам, що в дитини наявна сильна потреба в чомусь, і їй потрібна допомога, тому що сама вона цю потребу не може задовільнити. Їй потрібна лише взаємодія з дорослим, який допоможе їй надати ті методи, де вона зможе вже реалізувати себе і перебувати в спокійному, збалансованому стані. Так, наче розповіла вам всю інформацію, яку хотіла подати. Якщо у вас виникають запитання по даній інформації, ви можете писати, можете писати свої ідеї, можете писати, чи згідні, чи не згідні, помагає що вам, чи не помагає, тому що я розумію, що всі ми працюємо в різних підходах, і іноді підходи до, відрізняються саме до погляду ситуації, тому ви можете запитувати, можете коментувати, і я буду з всіма на зв'язку і буду вам відповідати саме відносно своєї позиції і тих підходів, в яких працюю я. Отож, дякую, що переглянули мене, і якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте свої запитання і ставте дзвіночок, щоб вам було нагадування про відео. Дякую!